Того нічого не вийде.
Безцільно погибло молоде покоління, молоді русини, бо то в основному були русини, а не українці. Молоді русини, які, чесно кажучи, у такому віці не розуміли. Їм, да, їм було інтересно, як дітям. То для них то була ігра, вони не розуміли, що вони йдуть на смерть.
До того ж, там треба ж було якусь зброю мати. Зброю в той час не можна було просто так дістати.
Там дерев'яні були деякі.
Зброя була від, наскільки я знаю, від чехословацьких вже офіцерів військ, котрі були на місці, але котрі покинули територію пару часів до окупації. Їм було видано наказ, і вони це зробили. Тому без того ж, аніж би хтось не знав, де можна знайти зброю, без того, аніж би хтось не мав цю ідею і не дав наказ зібрати дітей, то вони б там просто так в тих